Може Ігор Левченко добігти, чи вистачить йому сили, подивимося, Ярослав Заворотній. Левченко проходить Хрещатик, наступна станція Гідропарк, удар по воротах із Гідропарку.
Зірковий. Тут гравці національної збірної України з пляжного футболу. Тут люди, що вигравали серйозні трофеї, люди, що грали в Лізі чемпіонів. Ну і,
Бачаємо, на тренерському містку Дмитро Войтенко перебуває, і сьогодні він не зможе допомогти команді заробити очки. Ярослав Заворотний, удар по воротах, Павільчук. Непогано у ворота Саватюка, який намертво забирає м'яч до рук. Ігор Левченко. Левченко, який прибіг з Мінської, дещо сили втратив Левченко. Дуко. Надмірне ставлення до Сергія Павельчука, а до татуювання в окремому ключі треба розглядати. Удар по воротах, і, до речі, завдяки зараз засмучується через те, що пан Дудка та Дмитро Соломенко не зуміли зафіксувати порушення правил. А Ігор Левченко. А Ігор Левченко, він таки з Мінської добіг на Гідропарк, перейшов. Арбітри з такою кваліфікацією Дмитро Соломенко може проводити, якщо ми говоримо про арбітраж, але поки ми говоримо, поки ми затронули тему арбітрів, більше як диспетчера атак команди «Вибір», але рятувати доводилось обмаль. І зараз удар по воротах, Павельчук на добиванні, Дуков. 3 голи ще в першому таймі літає в сітку команди «TELEPORT» і все як гри на користь команди в білому комплекті.
треба грати там без фолу. Білоус опинився на піску зараз, ну але
І сейв від вище згаданого голкіпера команди «Телепорта» Кріс Турко. Про нього ми мало говорили. Непомітний Кріс Турко, а Левченко за хет-трик.
він ще не грав жодної гри.
Поки що ми не побачили Реуцького на піску. Хоч і команда жива і
Я бачу якусь червону футболку, то червону футболку десь в районі гідропарку, то це точно Олександр Малиш крокує на своє п'яте тренування за відновиться. Сподіваємося, що найближчим часом. Ну, повертаємося до нашої гри. До речі, не таке багато моментів у нас яких цікавих, тільки ось помилка ще не була від Івана Мороза. І, в принципі, на цьому таких
таймом більше часу.
трошки відпочиває. Євген Смоловик, каже, в першому таймі грав майже без заміни. Зараз вже готується повернутися до гри. Так, без Євгена дуже складно. Юрій Балаш, взятися. Передача на Дмитра Дорохова, пас не пройшов Ярослав Заворотній. Ну, ось це така справжня така футбольна собака. З ним краще, ну, тут не... Зараз момент від
Суперника, яка призводить до невимушених помилок. І, Олександра, ти, напевно, знаєш, в тенісі є такий дійсно показник, невимушені помилки. Гол, голасо від команди VYBIR-ДЮСШ-10. Десь з допомогою рук, з допомогою ліктя, але знову ж таки так, щоб не вбачали арбітри. Ігор Левченко, удар через себе ближній. Безумовно, Ігор Левченко один з найталановитіших гравців в пляжному футболі. Теж враховуючи, що він ще може і ще буде,
Так, це не проблема, але потрібна необхідна мотивація. І тоді немає жодних перепон. Ну, зараз Здебський. Здебський під праву ногу. Олександр поруч зі сіткою.
то тільки через футволей в парі з Олександром Лаврюком. Тільки так.
Це вже дуже дорога послуга і навряд чи, навряд чи.
Можливо, замість Олійника ми десь побачимо Павільчука, націленого насамперед на ворота, коли партнери будуть віддавати йому передачу, він буде підкидувати м'ячі з піску. Той самий, це та сама вершинка бермудського трикутника, де арбітри не вбачають порушення правил. Ти ж це прекрасно розумієш. І причому це ще цей бермудський трикутник розпочався минулого туру, а Ігор Левченко хет-трик, хет-трик для Ігоря Левченка.
Ну так, це звичайно, і сподіваємося, що вам подобається наша трансляція. Зараз Білоус у дальній кут, який зараз нахабно.
Мене вже закривали набігаючі гравці суперника. І причому дуковці дуже лаконічно. Це я із позиції зумів дещо. Лазарєв хороший момент має 30.
І Дорохов так само, Дорохов зараз пробивав, так?
Ну, Дорохов власні ворота ледве не зрізав м'яч. А зараз Лазарєв в атаці. Лазарєв проти Сметаніна, пенальті. Хороший шанс вписати своє ім'я в історію, якщо на гравця, який відзначився в рамках вищої ліги, Лазарєв розбігається, Мороз проти нього. Лазарєв!
Разом із правою рукою Мороза м'яч влітає в сітку. Хороший, потужний, гарматний.
Лазарева за його цей гол, за його цей м'яч. Нехай нас не ображається за наші коментарі. Трансляція Дмитро Дорохов.
М'яч Левченко, який оформив хет-трик сьогодні, і може бути задоволений своєю результативністю.
Так, Ігор сьогодні лев матчу. Як ти кажеш, Дорохов пробиває. Класний сейв від Івана Мороза.
Але навряд чи за це будуть нахвалювати гравці одноклубники, будуть нахвалювати гравці суперника. Левченко хороша воротарська лінія в команди «TELEPORT» і справжні майстри своєї справи, кого ми сьогодні не брали до уваги, що Балашев, що Поліщук, що
Святкування в стилі Віктора Марченка.
Вібір перемагає команду «TELEPORT».